Вітаю, шановне панство! А ви замислювались, скільки всього може зіпсувати блиск вашого залізного коня? Сьогодні поговоримо про 5 основних шкідників, навіть терористів лакофарбового покриття. Готові? Тоді поїхали! Ворог номер 1. Комахи камікадзе. Почну з тих, хто залишає свій слід на найвищих скоростях. Так, ці дрібні друзі – комахи. Здавалось, ну що тут такого? Але їхні рештки містять кислоти, що буквально вгризаються в вашу фарбу та лак. Залишиш надовго і доведеться полірувати, а може її перефарбовувати. Недооцінюйте їх. Ворог номер 2. Кущі та гілки-шкідники. Їдеш собі на дачу або просто через якісь хащі, а вони ніби ні звідки з'являються на шляху. Я говорю про кущі та гілки. Ви думаєте, вони не винні? Ага, зараз. Одна мить і у вас вже ціла колекція подряпин на борту. Особливо, якщо фарба темна, ці автографи видно здалека. Ворог номер 3. Птахи-бомбардувальники. А оце класика. Буває, залишиш авто запарковане на 5 хвилин, а повертаєшся, а на машині вже подарунок. Пташиний послід – це не просто неприємно. Він містить агресивні речовини, що моментально пропалює ваш лак та фарбу. Чим швидше змиєте, тим краще, інакше пляма гарантована. Ворог номер 4. Підступні автомийки. Здавалося б, автомийки мають робити вашу машину чистою і красивою, але не завжди. Мікроподряпини від автоматичних мийок – це реальність, особливо якщо на щітках залишився пісок від попередніх машин. Це як абразив, який потрохи матовить ваш лак. Краще обрати перевірені ручні мийки або мити машину самому, якщо є така можливість. І фінал, як же захиститися? Зараз вам розкажу. То що ж робити, щоб ваша фарба залишилася ідеальною? По-перше, не лінуйтеся вчасно прибирати ось ці подарунки всі природи. По-друге, розглядайте варіанти захисного покриття, полірування, воски, а особливо нанокераміка. Але є ще один потужний інструмент – захисна антигравійна плівка. Вона створює невидимий щит, який приймає на себе всі удари – гілки, камінці, послід. Це реально найнадійніший захист для фарби, що залишає її як новою при любих дорожніх умовах. А які ваші секрети захисту авто? Чи користуєтесь ви автоплівкою? Пишіть у коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. А вам дякую за перегляд, шановне панство. До нових зустрічей!